Готуємо картопляну ковбасу за старовинним сільським рецептом. Це смак дитинства та справжньої домашньої кухні. Картопляна ковбаса зі шкварками та шматочками м'яса, хрустка скоринка, ніжна всередині, ароматні шкварки та соковиті шматочки м'яса. Кілограм картоплі та пів цибулини натираємо на дрібній терці. Ріжемо кубиками двісті грамів сальних обрізків та триста грамів курячого філе або будь-якого іншого м'яса. Смажимо сало, нарізаємо кубиками двісті грамів цибулі, стоплюємо з сала жир, далі додаємо туди м'ясо та цибулю, чайну ложку солі та столову ложку приправи до м'яса або фаршу і смажимо п'ять-сім хвилин до готовності цибулі та м'яса. Готову начинку перекладаємо до картоплі. Всипаємо дві чайні ложки солі, столову ложку приправу до фаршу або м'яса, два яйця та столову ложку сметани або сто мілілітрів молока. Гарно все вимішуємо і начинка готова. Далі будемо начиняти кишки. У мене чотири кишки по шістдесят сантиметрів. Можна скористатися насадкою для ковбас або відрізати горлишко від пляшки. Зав'язуємо на кінці кишку та ложкою накладаємо начинку. Важливий момент – не заповнювати кишку щільно, десь на одну третю або одну четверту, щоб кишка не лопнула при варінні та запіканні. Зав'язуємо інший кінець. Викладаємо ковбаси в киплячу воду та варимо на маленькому вогні двадцять хвилин. Деко застеляємо пергаментом, змащуємо смальцем та викладаємо ковбаси, проштиркуємо по всій поверхні зубочисткою і ставимо в духовку випікатися спочатку на двадцять хвилин, потім дістаємо, перевертаємо і ставимо ще раз на двадцять хвилин. Смачна, ситна та ароматна. Смачна домашня ковбаска з курячого філе. Ніжна й соковита, без желатину. Рецепт приготування ну дуже простий, а набір продуктів мінімальний, але смак її виходить ну просто неймовірний. Ковбаска легко ріжеться, гарно тримає форму, не розвалюється, а вигляд і ціна готового продукту вас приємно здивує.
Кіло двісті курячого філе на сто вісімдесят гривень і сальні обрізки триста грамів на шість гривень. Одну філешку та сальні обрізки ріжу невеликими шматочками, кладу в чашу блендера, туди ж шість зубчиків часнику та сто мілілітрів води. Все потрібно подрібнити до стану фаршу або перемолоти через м'ясорубку. Фарш перекладаю в миску. Інше філе ріжу спочатку невеликими шматочками, десь по два-три сантиметри, а потім відбиваю великим кухонним ножем, тобто роблю рублений фарш. Перекладаю все в миску, туди ж всипаю столову ложку солі, чайну ложку меленого коріандру та чайну ложку приправи хмелі-сунелі. Все ретельно вимішую, щоб гарно з'єдналося і маса стала однорідною. Далі беру рукав для запікання, відрізаю шмат довжиною сімдесят сантиметрів та на край рукава ложкою викладаю фарш, залишаючи по краях по п'ять-шість сантиметрів. Фаршу піде десь три-чотири столові ложки. Викладаю його щільненько, формуючи ковбаску. Ложкою трошки притрамбовую. Далі обережно починаю загортати ковбаску, трошки теж притрамбовуючи і руками притримую, щоб нічого не розвалювалося. Чому так багато відрізала рукава? Це потрібно для того, щоб ковбаса в процесі варіння не лопнула та не втратила форму. Ще раз все притрамбовую, випускаю зайве повітря. Ось так, як цукерку. Один край зав'язую, Далі ставлю ковбаску вертикально, ще раз все утрамбовую, щоб не було прогалин. І зав'язую інший край. Далі ковбаску потрібно ще обв'язати ниткою. І так робимо з усім фаршем. А далі важливий момент. В каструлю потрібно буде набрати холодної води, саме холодної, поставити її на середній вогонь і в холодну воду викласти ковбаску, щоб вода поступово нагрівалася. Коли вода закипить, варити одну годину. У мене вийшло п'ять ковбасок. Викладаю їх в холодну воду, ставлю на вогонь і поступово вода починає нагріватися та закипати, і варю одну годину. Пройшла одна година, далі ковбаску перекладаю в крижану воду, вода має бути холодна. Також важливий момент, воду потрібно постійно змінювати, щоб вода була завжди холодна. Коли ковбаска повністю охолоне, викласти на тарілку та поставити її в холодне місце. Зверху можна прикрити чимось важким. Я клала зверху велику товсту дошку. Пройшло десь п'ять годин. Ось я розрізаю ковбаску, вона щільненька, гарненька, однорідна. Краще, звичайно, залишити ковбаску на ніч для кращої стабілізації. Але ми не витримали і розрізали в той же день. Ось вона гарно ріжеться, гарно тримає форму, не розвалюється.